Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj, де я продовжую розповідати про системне мислення. І сьогодні буде така тема, яку багато хто зможе перевірити на собі, підтвердити або щось спростувати. Називається вона «Як вбивають систему освіти». І, звичайно, що це особиста думка зсередини системи. І одразу хочеться сказати, що, мабуть, більшість державних систем України перебувають в подібному стані. І те, про що я розповім сьогодні, далеко не всеохоплюючий погляд, і я не все тут висвітлю, багато кому буде що додати, але для загального розуміння процесів вистачить. І, звичайно, тут все у мене буде в негативному світлі, тому якщо у вас є якісь позитивні приклади, напишіть в коментарях, будь ласка. Отже, після розвалу СРСР українська освіта пережила ту саму системну кризу, що й держава. В радянській моделі все було більш-менш чітко інтегроване. Школа, ПТУ, армія давали робітничі кадри, вища освіта інженерів, вчителів, науковців, лікарів, дипломатів тощо. Після 1991 року ніхто не розумів, яку саму державу ми будуємо, а без цього не можна розуміти, яка саме освіта нам потрібна. Тому система фактично консервувалась в радянському вигляді, лише з деякими косметичними змінами. Перший великий такий крок реформ – перехід на 12-бальну шкалу, де була досить проста ідея дати більше градації для оцінки знань учнів і прибрати комплекс двієчника. Ну, мабуть, це не всі цілі, але основні. В результаті нічого не змінилося, низькі бали сприймаються так само негативно, і якість знань не зросла. Спроба збільшити кількість років навчання до 12 теж не дала реальних переваг. Причини введення були різні, там політичні, адміністративні, але, мабуть, не дуже освітні. І через різні чинники ця реформа якось зависла. Нова українська школа мала кілька логічних цілей: дати дітям практичні навички, підвищити мотивацію до навчання, зменшити стрес, але реалізація, як завжди, підвела. Там були різні такі моделі, наприклад, метод проєктів себе не дуже виправдав, можливо, через брак часу або ресурсів, додаткового фінансування і стимулювання вчителів.
Заміна оцінок вербальними похвалами, мотивуючи тим, що це травмує учнів, в результаті призвела до зворотнього результату. Де нема оцінок, там немає стимулу вчитись. Інклюзія – правильний і необхідний принцип, але її реалізація в Україні зроблена без ресурсів, без підготовки персоналу, без фінансування. Ну, звичайно, може, якесь фінансування та і виділялося, але чи дійшло воно до низової ланки, яка і займається втіленням реформи життя, це велике питання. А ті смішні курси підвищення кваліфікації не можна назвати повноцінним створенням спеціалістів. Діти з особливими освітніми потребами часто мають особливу поведінку, яка потребує асистента на кожному уроці. Але асистентів не вистачає, зарплати там смішні, навантаження велике, і в результаті уроки перетворюються на хаос в намаганні якось заспокоїти учнів, які поводяться агресивно з вчителями і дітьми. І страждають тут усі учні, як з особливими освітніми потребами, так і без. Піднесення прав дитини у абсолют і повне знищення авторитету вчителя. Система ставить учня над учителем, будь-яке зауваження може трактуватися як порушення прав, вчитель беззахисний юридично, адміністративно і морально. Авторитет знищений, статус знищений, мотивація зникла, і в Україні сьогодні вчитель – це невдаха, якому мало платять, хоча саме від нього залежить майбутнє країни. Розбиття шкіл на початкові, гімназії і ліцеї. Це, ну, на мій погляд, калька із західної моделі, але в Європі вона працює, бо там є фінансування, є транспорт, кадровий резерв, довіра до шкільної мережі. В Україні цього немає, тому реформа існує на папері, але практичних якихось переваг поки що не принесла. Сьогодні система освіти на межі. Війна, хронічна нестача вчителів, брак персоналу, недофінансування, постійні кадрові втрати. І замість того, щоб рятувати галузь, що нам пропонує уряд? Підвищити норму ставки з 18 до 22 годин, що спричинить, звичайно, масові скорочення вчителів, перенавантаження тих, хто залишиться, падіння якості навчання. Також пропонується скасувати доплати за звання, що знищить мотивацію вчителів до якогось кар'єрного зростання. Запровадити контрактну систему.
Ну, є різні способи, але в цілому з тим, як у нас реалізовується, це більше буде схоже на те, що вчителі будуть повністю залежати від адміністрації, будуть боятись висловлювати свою позицію, що спричинить тотальну деградацію професії через просто брак бажаючих працювати. Отже, українську освіту не реформують, її добивають. Від некомпетентності чи спеціально, це неважливо. Наслідки очевидні. Неосвічене населення, перетворення вчителя на некваліфіковану обслугу, деградація шкільних інституцій, руйнування фундаменту країни. І, на жаль, освіта – це не комп'ютер, який можна просто перезавантажити. Це складна система, і якщо її зруйнувати, відновлення може тривати десятиліттями. Те саме стосується і інших державних систем, як системи охорони здоров'я, так і транспортної системи, оборонної системи і всіх інших. І вони на сьогоднішній день теж знаходяться в не менш важкому становищі. Ось такі думки. Друзі, якщо вам є що додати, пишіть коментарі. Я, звичайно, не можу бачити все, але тенденції загальні мені зрозумілі. І вони не викликають нічого, крім тривоги і страху, що все розвалиться. Ну і не забудьте, звичайно, підписатись на цей канал, поставити вподобайку, поширити це відео і побачимось у наступному.